Привіт, друзі! Ділюсь откровенням, чи потрібно давати десятини. Тому що багато сьогодні людей, вони хочуть вірити так, як вони хочуть, да, і вірити по-своєму, і навчають навіть так, да, живуть по благодаті, але насправді, що означає жити по благодаті? І дійсно, чи відміняв Ісус Христос десятини, закон? Звісно ж, ні. Ми бачимо, що дійсно Ісус сказав, що якщо ваша праведність не превзойде праведності фарисеїв, да, і книжників, то ви не спасетеся. А фарисеї, книжники, вони давали десятини, вони служили Богу. Да? І якщо я не даю десятини, пожертвування, то моя планка тоді ще нижча, ніж планка фарисеїв, тоді немає ніякого спасіння. Да? А ми знаємо, що в Нагорній проповіді Ісус Христос, Він показав стандарт ще вище, ніж планка фарисеїв, да? І Він показав, що закон, да, який не змогли виконати євреї, не змогли виконати люди, да, Ісус, Він дав благодать, це сила Духа Святого, да, коли ми навіть в думках не грішимо. Тобто ми вчимося, да, навіть в думках не думати про гріх, тому що закон каже, не роби гріх, да, а Ісус каже, навіть не думай про гріх. Якщо подивився на жінку з похотю, з желанням якимось, вожделінням, да, то ти вже згрішив. Де згрішив? В серці своєму. Тобто гріх починається звідси і вже зароджується в серці. Да? Тому потрібно народитися від Духа, да, для того, щоб мати силу, щоб виконати цей стандарт. Да, тому і написано, що народжений від Бога, він не грішить, і це можливо. І дійсно, коли ми духовно народжуємося, то ми тоді вже автоматично виконуємо закон, да, і дійсно ми тоді вже не тільки десятини віддаємо Богу, да, а ми все, що у нас є, воно все служить Богу. І, звісно ж, тоді ми в думках навіть не осуджуємо, вчимося прощати, любити, да, і збирати з Богом для Царства Божого. Тому і написано, що Царство Боже, воно береться зусиллями. Тому потрібно прикласти зусилля для того, щоб Царство Боже прийшло всередину нас. А для цього потрібно пізнавати Слово Боже, щоб воно дійсно прописалося в розумі і в серці. І тоді на чисте Слово Боже сходить Святий Дух. Тому я запрошую вас в живу церкву вивчати Слово Боже.